238 день в Канаді, 06.02.24. Сьогодні 06 лютий. Коротше, день в мене почався з будильника, спокійно проснувся, сьогодні вже виспався вже краще. І сподіваюся, сьогодні висплюсь ще краще, вже 11 година, але я десь до 12 збираюсь спати. Ой, так що сподіваюся, що висплюсь. Зібрався, потопав на роботу, швиденько, погодка класна, тепло. Перебігся, ну, напевно, за 4 хвилини. Бачу зелене, пробігся, пробігся. Я вже знаю ті всі світлофори на пам'ять, і до роботи мені добратися дуже швидко. На роботу прийшов, зробив собі зразу кави, роздівся. І що? Випив кави з солодким, посиділи з Семом. Пішли, обійшли технічне приміщення. Чак подзвонив до Сема, Сем зразу: ой, вибіг бігом, треба йти, треба йти. Дуже панікує. Сем такий боягузливий жах. Хоч тут нічого такого нема. Ми до 9 години маємо час, бо ми з 9 години тільки йдемо виконувати заявки. До 9 ми не ходимо. Ну, в нас таке правило, люди знають, що ми з 9 приходимо. А до 9 ми обходимо технічні приміщення, можемо випити кави, часу у нас хватає. Він зразу вибіг, треба йти. Та треба йти, йдемо, перейдемося, йдемо. Я сидів, пив каву, Сем каже, я йду огляну в Tower A. Добре, йди. Сем пішов, вернувся. Якраз Чак подзвонив, ми пішли там в обід. Повернулись, пішли до комп'ютера, одна лише заявка, якраз Чак був. Каже, треба буде забрати стелажі. То, що я йому говорив, треба буде зробити на четвертому поверсі у нас таке більш складське приміщення, занести туди більше стелажів, бо в нас є в одному місці, в другому, в третьому, там такі більші склади, де ми не ходимо, то нехай там і залишається. А от з кухні ми забрали. Гарна ідея. Ми взяли ті стелажі і попереносили, трошечки поскладали. Я там знайшов собі деяку електроніку, я дуже люблю електроніку, там типу хаба до комп'ютера, нехай буде, якийсь універсальний пульт, я ще сильно не дивився. HDMI кабель, ну такі от дрібнички, нехай будуть, я це люблю. І що? Знову посиділи, поговорили, і Алі каже, треба йти, в нас є склади для людей, люди там, ну, зберігають речі, 30 чи 35 доларів на місяць оплачують за таку клітку невелику, і там тримають речі. Дехто складає речі наверх, на клітку. Або всередині місці, або просто кидає наверх, всякі картонні ящики кидають наверх. І Алі всім розіслав повідомлення, щоб вони позабирали це. Він ще минулого тижня чи давніше повідправляв, бо ми це все викинемо в сміття. І сьогодні ми прийшли, там було дуже багато речей всяких різних, але ми їх не викидали, ми ще страхуємося, ми складаємо в пусту.
В пусту цю кліточку, і як люди будуть питатись, ну от, беріть. А якщо не будуть, то за якийсь там час ми викинемо. Так само з велосипедами. Є в нас купа велопарковок, велопаркінгів десь штук 5 чи 6. І люди з'їжджають, дехто залишає велосипеди. Ті, що на замку, то ми їх не чіпаємо. А ті, що без замка, ми от придумали, я кажу, так, давай їх перенесемо з одного storage а в другий. І люди прийдуть, нема мого велосипеда, йдемо туди, дивись, де твій. От так, ми так поробили. Ті, що не причепнуті, попереставляли. Бо будуть мити паркінг і велопарковку теж. Треба, щоб люди це трохи позабирали. Та й лишні велосипеди нам треба звідтам витягнути, бо люди не мають де паркуватися. От таке от. То ми поробили, походили, знов 12 година підходить, пішли поїли. Пішли поїли, посиділи, знову відпочили. Я собі Call of Duty зайшов, поіграв. Руті прийшла до нас трохи покимарити, бо щось невиспана, замучена. Ну, вона їздить їй 100 кілометрів в одну сторону, вона живе капець як далеко. Між Red Deer і Калгарі. Там дуже довго їй добиратись на роботу. Вона хоче переїхати назад в Нова Скошію, то ближче до України. <laughs> До Європи мається на увазі. І хоче туди повернутися, вона звідтам родом і таке от. Планує звільнятися. Ну, всі вже це знають, це не секрет. Що далі? Що далі? Далі ми пішли робити заявки. Була там одна заявка, індійська родина, це в нього прізвище Чидамбарам. Чидамбарам, дуже сподобалось. Сем не міг спочатку вимовити. І каже: "Шинді" до нього. Я кажу: "Не говори так, ну хто знає, що воно означає на індійській мові, там треба подивитись". То так само, як Хусем, або, я йому сказав інакше слово, тобі подобається? А він би міг сказати скорочено. Не хусем, а щось інакше. Так само Чидамбарам, Шинді. Ну, і сам задумався, о точно, щоб я йому щось поганого не наговорив на індійській мові. Ну, таке от зробили там. Посудомиючну машину треба було поміняти. От посудомиючну машину ми міняли сьогодні. Прийшли жінка. Старша жінка, ну, років 50. Але, ну, квартира ідеально чистесенька. Гарні меблі, такі там шкіра, чорно-білий стиль. Головне, що статуя така велика ангела без голови. Я ще звернув увагу, думаю, якась така скульптура цікава, ну але нехай буде скульптура. Мистецтво. А потім дивлюсь, в неї по всій хаті черепи. І оце мило натискати штучка, такий гарний чорний череп на кухні. Ну, думаю, жесть, куди ми попали. <laughs> Отаке. Поміняли ми її посудомиючну машину. Сподіваюсь, буде працювати, бо вона питалася, як нас звати. <laughs> Отаке.
Ех, що там ще з веселого було? О, ходили ми в одній індійській родині smoke detector, детектор диму пікав. Ніби сіла батарейка, але він був поломаний. Ми поміняли батарейку, він знову почав пікати, і він пікав дуже давно. Що вже сусіди навпроти подзвонили в офіс, кажуть, зробіть щось, бо то пікає цілий час, а в них собака. А в них собака, і вона на той звук деколи реагує і гавкає, велика собака. Офіс подзвонив, ми домовились прийти, ми приходимо. Раз поміняв сам батарейку, другий раз пішов, поміняв вже smoke детектори, але взяв поганий, який Чак залишив. І третій раз вже взяв мене, ми приходимо, а вони всі посідали, там велика родина, десь шестеро людей, напевно, всі посідали на підлогу і на підлозі їли. Не так, щоб на підлозі було чисто, навпаки, дуже брудно. Але вони собі на підлозі їдять, привикли, ну, така от традиція. І ми нарешті поміняли. Все, я написав Чаку привезти smoke детектор, датчик диму і carbon monoxide, у нас ще є спеціальний такий. Термостат нам треба було. І привіз він майже все, крім термостата. Зато він купив набагато більше тих датчиків диму. Ну, купляє один, два, три, а тут нарешті купив ящик. Тут скоро розходиться. І отакі от справи. Гарна новина. Подзвонив мені сьогодні. Коли він мені подзвонив? Сьогодні, по-моєму. Ну, суть не в тому. Беруть на стажування Сашка. Алекса. Тепер у нас буде два Алекса. І, ну, сподіваюсь, він пройде стажування, бо це від мене. Багато людей, багато, дуже багато хоче. Він написав резюме, знову пройшов, молодець. І будемо бачити. Будемо бачити, що з того вийде. В четвер вже виходить на роботу. Післязавтра. Нормально, full time з 8 до 5. Ідеальна робота. Зараз з роботою буде, мені здається, дуже важко, бо закінчується CUAET, закінчується оця акція, і всі, хто зареєстрував візу, всі, хто має в паспорті візу і по CUAET, якщо вони не встигнуть приїхати до закінчення акції, до закінчення цієї програми, то їхня віза автоматично перетворюється в туристичну. Їм work permit ніхто не буде видавати. За work permit прийдеться боротись, купа грошей потратиться, бо тут без роботи гроші от на вітер, моментально все розходиться. Так що зараз прилетить хмара народу по-любому, всі, хто мають візи і трохи занюхали, що там робиться в Європі, зрозуміли, то момент, всі поприлітають сюди. Не буде квартир, ну, будуть, але ціни повинні вирости, само собою. Ціни на все повиростають знов, знов буде скачок. Не буде роботи і не буде квартир. Саме основне, що треба. Так що буде з цим важкувато.
Навіть не знаю, що сказати. Сьогодні до мене дзвонив напарник мій з будови, з штукатурки. І, ну, він до мене дзвонив вчора чи позавчора, ми там з ним говорили. А сьогодні він подзвонив, каже: "Давай цей, скинь мені своє резюме, я там трошечки виправлю, скопіюю основні параметри і хочу закинути до тебе на роботу". Я кажу: "Та без проблем, але в мене резюме нема. <laughs> Я тут в Канаді вже восьмий місяць без резюме. В мене резюме нема. Я пройшов без резюме, ну, але сайт я йому дам, куди скидати. Я йому, ну, скинув нормально контакти. І я думаю, він резюме подасть. Хоч з тих резюме я чув, що фігня повна. Толку ніякого. Ну, але скинути може. Він має роботу тимчасово, ну, нема роботи там зараз на штукатурці. Начальник, він каже, щось зовсім від рук відбився, йому абсолютно все одно на нього. Нема роботи, нема. Я тобі подзвоню, коли буде. Ну що це за робота? Це зовсім не робота. От таке от. Сем сьогодні чудив, як ніколи. Ну просто. Я їду в одне місце, він в друге. Я їду виходити, він виходить зі мною. Потім розуміє, а ні, я їду далі, заходить назад. Що там ще? Їхав власник тих будівель, він собі катається деколи по даунтауну, і він побачив, де дві вежі, Tower A, Tower B, і в нас буде Tower C. Третя вежа, і вона огороджена, це construction area, там де, ну, будівельний майданчик загорожений. І він побачив, що сітка відкрита. Мала бути рівно, і вона відкрита, і сліди. Він подзвонив до охорони, там збирає всіх, дзвонив в поліцію, що це таке. Ну, зразу в поліцію, щоб вони прийшли по слідах, може, там якийсь зомбак з ножом. Ну і таке, ну а що? Вони тут можуть, вони тут всі з ножами. Болгарки в них на батарею, вони собі взламують все, що треба. І подзвонили в поліцію. Ми так і не знаємо. Поліція приїхала, щось там розслідувала. Але головне, що охоронець дзвонить: "Йдемо на двір". І Сем каже: "Треба взяти куртку". <laughs> А він взяв безрукавку таку, я вже думав сфотографувати, але думаю, не буду. Не треба. Він взяв безрукавку в футболці на короткий рукав і в безрукавці. А сьогодні падав сніг. А сніг падає і, ну, нульова температура в нас на вулиці. І воно таке от вогко і холодновато. А я взяв нормальну куртку, я собі на секунді купив класну таку, то що тут пише Телос. Я як беру якесь прибирання робити на вулиці, бо я Телос не люблю, вони дзвонять, а я всі блокую їхні номера. Вже нав'язуються, я не люблю такого. І я беру ту куртку, мені було тепло.
Ой, от ще з цим. З тим smoke-детектором, що ми. Подзвонила до мене Руті, каже: "Рома, на 25-му поверсі пікає, сусід скаржиться", вона так і не пояснила, в чому проблема. Я виїхав, о, чую, пікнуло. Воно пікає кожні там 40 секунд, цей smoke-детектор. Але треба визначити, з якої сторони і яка квартира, щоб знати, куди дзвонити. Я не хотів стукати, бо ми не мали ні батарейки, не мали ні дозволу, ні драбини, нічого. І ми підходимо, визначили вже сторону. І Сем не затихає, говорить і говорить. Я вже визначив, ага, з цієї сторони, тут тільки дві квартири. І в одній з них я стою і чекаю: "Сем, почекай, почекай, бо треба визначити, в цій чи в цій пікає". А з цієї сторони пес гавкає, дуже сильно гавкає, бо Сем говорить. Кажу: "Сем, тихо". Сем стишився і пес стишився. Тільки тишина, Сем одразу говорить, щось там він таке ліпанув, о, собака гавкає, і знов собака почала гавкати. І пікнуло, але я не почув де. Кажу: "Сем, ну тихо". І то два рази він так. <laughs> Два рази він так підставив. Ой, то капець, Сем, Сем, Сем. Ще багато, ну куча всяких приколів було сьогодні з ним, ну але якось вони вже проходять нормально. Я до них вже привик. Забув викрутку витягнув викрутку, забув її, ми пішли знімати посудомийку, теж нема викрутки, я мусив піти по викрутку, отакі от дрібниці. Вечір пройшов нормально. Нічого такого, позакінчували заявки, взяли лампи, Чак привіз ще лампи, у нас є оце в стелю лампи вставляти. Ну, вони перегорають, в основному трансформатор перегорає. Треба було трансформатори. Він купив менші, і пропозиція в нього там була вирізати з пластику. Я вже зробив кондуктор, там просто от вирізаєш з пластику, але пластик твердий і він деякі кришиці ламаються. Я дивлюсь на ті лампи, та то ідеальні лампи. Сам ободок лишаєш, середину всю вивалюєш і ту ставиш позаду. І теж там вусика треба обламати, і воно ідеально стає от в той фрейм, і плюс ще один, і лампа посередині. Чак думав з середини, але потім каже: "Ні-ні-ні, Роман, ти правильно придумав, будемо так робити". Я ще підготував вечором, все пообкусував, лампочка згорить, ми зразу поміняємо, подивимося, як воно буде. Ну, воно має бути класно, вони світять непогано, для сходової вистачає. Після роботи, ну, сьогодні ми домовились з друзями поїхати в басейн. В басейн сюди на 17-ту авеню, і я думаю, зразу після роботи йду щось перекушу. Зварю макаронів, треба зварити щось поїсти. Ух.
Ого-го. О, треба спати. Я вже чистенький, покупався нарешті. І приходжу до хати, поставив воду на газ, вже посолив. Дзвонить до мене Сашко, каже, що там, ми вже виходимо. Тебе забрати? Бо я без машини зараз. І я кажу, та давай, якщо ви вже збираєтесь, то скорше приїдемо. І це, я зразу воду зняв. Думаю, раз не буду варити макаронів зараз, то вечором посмажу собі картопельки. Хрустящі. Я ж купив картоплю, тепер в мене картоплі є цілий мішок. Треба їсти, а я її люблю і буду їсти. Вона не пропаде у мене. І я кажу, добре, але там, кажу, Олексій казав, що мене забере. Подзвоню я до нього, дзвоню я до нього. Він каже, я теж збираюсь. Я заїду, бо я на 13-й живу, по 13-й буду їхати і тебе на 13-й заберу. Добре. Дзвоню я до Сашка, все, не треба, відбій, їдьте самі, а я вже поїду з Олексієм. Добре, добре, коротше, я ще перекусив, випив пляшечку пива, горішки солені, чіпси, отакі от дрібниці, закинув трошечки за драбину, щоб не голодним бути. Бо Олексій з Анією приїхали голодні, вони після роботи нічого не їли і поїхали зразу. Ну то теж так не робиться. В басейн вода витягує сили і це. Я знав, і тому перекусив. Вони якраз під'їжджали, я вийшов, почекав їх на вулиці, дивлюсь, Ренді відгортає сніг. З Ренді там поговорили, привітались, кажу, без проблем, проси, як треба якась допомога, я допоможу завжди. І кажу, їду в басейн. Він каже, о, мій син теж сьогодні їде, на 7 годину в нього там якесь змагання, отут на 17-й авеню. Я кажу, ми якраз туди збираємося. Та добре. Ну і він собі пішов далі відгортати сніг. Під'їжджає Олексій і дзвонить до мене Сашко. Каже, блін, закритий басейн. Не то, що закритий, закритий там, де доріжки, ну, основне закрите. Там нема де плавати. Не лишиться де плавати, все буде закрито, бо діти будуть мати змагання. Я зразу, оба-на, підходжу я до Ренді, кажу, що твого змагання якісь такі серйозні. Та, там серйозні змагання, вони закривають, і от, ні, ну класно, це класно, я думаю, що так і має бути. Дуже багато. І Саша дивиться в телефоні, по околицях всі басейни в основному мають бронь на оце змагання. Треба просто дивитись перед тим. Завчасно, де куди. Але був басейн, аквапарк, де ми вже були, там де хвилі робляться, всякі там гірки невеличкі. То там відкрито. Трошки далековато, але ми поїхали туди. О! Поїхали туди зразу.
Зразу пішли на гірки, побігали на гірках, я з трампліна наскакався. Аня плавати дуже не вміє, плаває, але на глибину не йде. На глибину не йде, то вони зразу пішли в джакузі. Я в джакузі не хочу зразу йти, бо то тепла вода, потім, ну, розпарюєшся, розслабляєшся, а потім ще в холодну воду. Ні, ні. Я перше настрибався з трампліна, попірнав, поплавав, потім включились ці хвилі, пішов на хвилі. Класно, наталяпався, як мала дитина. Ну, я відтягуюсь в басейні по повній, я люблю плавати. Два Назари було з дітьми, ну, діти були з дружинами, там в одного Назара менша дочка. І вона була з мамою десь там в іншому залі, де м'які там підлога м'яка, де там скакати, трамплінчики. А старша була з ним в басейні. Ну і другий Назар теж взяв дочку, то вони були в басейні. Багато українців. Ми ходили, там ще була пара українців, багато ходять, бо мають ще оце Fire Entry. Я заплатив за білет 14 доларів. Вони платять десь там, нехай, я не знаю, 5, 3, ну зовсім копійки. Ну, але так як я ходжу рідко, то воно мені на одне виходить. Якщо би купити їм абонемент, то, ну, вони може більше, ну ясно, що дешевше, само собою, але вони мусять купляти цей абонемент. Саша з Катєю казали, що їм треба, щоб відбилось воно, той абонемент, треба сходити 5 разів. Я 5 разів точно не ходжу, але треба час від часу заходити. Поплавали, я пішов потім в джакузі, посидів трошечки і в сауні. В кінці вже повиходили. Ой, обов'язково спадки зараз. <laughs> О, дуже серйозна новина, щоб я не забув її сказати, скажу зараз. Скажу зараз, вже на кінці відео 20 хвилин. Вчора вирішили з Надією почати зустрічатись. Має бути якось серйозніше, це має якось виглядати. І ми почали зустрічатись. Побачимо. Побачимо, що з того вийде. Ну, страшно, але що? Треба, треба, треба. Це було 5 число, і почали зустрічатись, і ще й в мене судове засідання в Україні по розлученню. Я ще результату не знаю, але я думаю, що позитивний. <laughs> Отак. Дві навіть новини таких серйозних.
І що, по списку в мене список тільки середина. Я як от скільки списав, це за Сема. Я просто деколи собі нотую, тут я все навіть не перечитував, бо це просто капець. То шпортається, то стіл, я вже горнятку своє забираю, стараюсь ховати, бо <laughs> може розбити. Ну, одне вже розбив, то таке. Після басейну Саша з Катєю захотіли суші, Аня з Олексієм захотіли теж щось поїсти. А я під боком, <laughs> мене ж везуть. Я думав собі з картопельки зготувати, але ми поїхали в такий собі китайський магазин, супермаркет, китайський супермаркет величезний. Гарно, прикрашений, в них зараз буде ж Новий рік. Китайський Новий рік, і все прикрашене. Ми прийшли туди, Саша з Катю взяли суші, а я ж думаю, суші я не хочу. Не хочу я суші, і так думаю, все ж таки посмажу. А заходжу і згадав, що я люблю китайську кухню. Рис, там м'ясо, оце їхнє, воно більш-менш spicy, тим більше в мене соус є оцей сіраха. І я собі зразу вибрав. Порадив мені Сашко фрикадельки великі, там були не дешеві. Я заплатив за це все. А, ще взяв хліба, не, в мене хліб закінчився. Взяв собі хліба, хліб, хліб, хліб. Вот. 3,60. 3,60 хліб, а в Costco я брав за 2,50 один. Так що в Costco дешевше брати, але ми в Costco не встигали. Я за це все заплатив 18,27 з хлібом і прийшов, смачно повечеряв. Я думав, я, ну, поки голодний після басейну, я після басейну випив пляшечку пива. І легше стало. Але все одно голодний, набрав собі. О, браслет ще не зняв. Сьогодні я такий от зірковий. Зірковий браслетик маю. І набрав того, взяв собі велику миску рису там з м'ясом, з якоюсь відбивною тих фрикадельок. І я думав, з'їм, ні, ні, не з'їв все, не з'їв, ще запакував на роботу половину, так що вже <laughs> ще маю на роботу. Якраз добре, не треба буде готувати. І все, йду відпочивати. Гарного наступного дня! <laughs>